Шановні друзі, вітаю вас! Хочу вам подякувати і привітати з тим, що сьогодні нас вже більше 10 тисяч. Наше ком'юніті збільшилось дуже суттєво. Хтось скаже, ну це зовсім небагато 10 тисяч. Я вам скажу, що канал про економіку в Україні, молодий канал, я думаю, що це немало. І це показує, що є люди, які цікавляться економікою, є люди, які цінують мислення, а не прості готові рішення. Є люди, які прагнуть розбиратися самі, а не жити чужими нав'язаними догмами, міфами, ідеологемами. І мені здається, що це, ну, дорогого варто, як то кажуть. Тим більше, що ще 6 місяців тому нас було менше 5 тисяч. Тобто, ну, це достатньо така відчутна динаміка. Я вам скажу, деякі речі мене дивують, тому що от, ну, у нас на каналі, ви знаєте, що є різний контент, да? Тобто огляди якихось міжнародних подій економічних, да? Є розбір економічних явищ, термінів, концепцій, моделей, є економічна документалка, яку нещодавно ми додали. Так от я думав, чесно кажучи, що більшим попитом, так би мовити, будуть користуватись відео про розбір глибинний якихось концепцій, ідей, явищ, механізмів, так? А поки що більшою популярністю користуються якраз огляд міжнародних економічних подій. От вчорашнє відео про падіння фондових ринків, воно набрало кілька десятків тисяч переглядів за кілька годин і дозволило нам перейти оцю межу 10 тисяч. Хоча я так собі думаю, що насправді, ну точно я не найкращий там економічний оглядач, і взагалі це не моя спеціалізація. Це я просто ділюся з вами подіями, які вважаю такими значущими та інколи критично значущими, і додаю якісь свої суб'єктивні коментарі, погляди. Та? Але разом з тим на каналі у нас є контент, який дійсно оригінальний, і мені здається, що він значно більшу практичну цінність несе. Ну, скажімо, відео, які присвячені огляду геополітичних конструктів, да, таке є відео, як влаштований світ і що таке олігони, та, тобто яке місце України в майбутньому світі. У нас є відео, яке присвячено Bitcoin ETF, яке розбирає фундаментальні фактори ціноутворення на ринку біткоїна, але ви можете застосувати це і до фондового ринку, да, тобто це стосується взагалі фундаментального аналізу, який може знадобитись при прийнятті будь-яких інвестиційних рішень. Мені здається, що це дуже практично і важливо. У нас є відео на каналі, про те, що економіка – це не фізика, і чим вона відрізняється як наука, які практичні висновки з цього йдуть. У мене є відео про 12 практичних порад для тих, хто виступає публічно, як переконувати інших і як схиляти їх до своєї точки зору, як продавати певні ідеї. Та? Тобто, ну, для мене це зараз наше спілкування, це задоволення, це хобі, це така, можна сказати, психологічна віддушина. Раніше я словом досягав результатів, тому що я був членом парламенту українського, народним депутатом, очолював комітет промислової політики і підприємництва, і завдяки публічним виступам я в парламенті провів більше 30 законів власного авторства. Причому це економічні закони, не про перейменування там вулиць чи міст, а про створення цілих нових індустрій, про залучення інвестицій, про додатковий експорт. Причому масштаб сукупно оцінюється в понад 10 мільярдів доларів. Ефект тих законів, які я розробив і провів в парламенті. Так це було завдяки публічним виступам, яких я спочатку дуже соромився, які мені давались дуже важко. А потім це стало моєю головною зброєю в досягненні великих економічних результатів і в зміні економічної політики країни. Я ділюся цими лайфхаками. Я, до речі, залишу в описі лінки на ці відео, і ви зможете з ними познайомитись. Або, наприклад, одне з нещодавних відео про так звана екосистема впливу, як український бізнес може впливати на державну політику і як перестати бути жертвою, а ставати співархітекторами свого майбутнього. Я упакував свій практичний досвід там в 10 хвилин відео, в якому ділюся практичними порадами, як бізнес може досягати суттєвого впливу на інвестиційний клімат країни і так далі, і так далі. Ще низка відео такого гатунку, які, ну, вони достатньо оригінальні, да? Тобто, тому що я ділюся своїм суб'єктивним поглядом, я нікому його не нав'язую, я ніколи не балотуюся, нічого вам не продаю. Да? Тобто я можу дозволити собі цю, знаєте, розкіш таку інтелектуальну і душевну ділитися своїми поглядами на економіку, суб'єктивними, щирими і небайдужими, ті, які мене дійсно хвилюють, і те, що я дійсно вважаю дуже важливим. І я вам дуже вдячний за те, що ви цю розкіш зі мною поділяєте, за те, що в нас діалог, це для мене дуже цінно. Окремо я хочу подякувати всім підписникам мого Патреону, всім моїм патронам, які щомісячно підтримують мій канал, і завдяки вам ми можемо робити новий контент, більш професійний, більш якісний. Ми нещодавно запустили розділ документальних відео про економіку, і це завдяки саме підписникам мого Патреону. Тому я вам дуже дякую. Серед них є мої друзі, є мої колеги, партнери, мої студенти, мої клієнти, яких я консультую і дуже люблю їх проекти і всіляко сприяю їх успіху. Тому окрема подяка моїм підписникам на Патреоні. А сьогодні, мої дорогі підписники, мої дорогі члени нашого ком'юніті, я хочу розіграти оці кілька чудових книжок, виданих Українською асоціацією Римського клубу про японське економічне диво, Чалмерс Джонсон, фантастичний автор, провідний аналітик ЦРУ по регіону, дуже відверта книга, яка, ну, мабуть, найкраща книга про економічне диво Японії. І Коен та Делонг – це блискуча книга про економічну політику, історію Сполучених Штатів Америки. Це така, знаєте, нерозказана історія економічного дива США. Так от ці дві книги я хочу подарувати, розіграти їх рандомайзером серед тих, хто залишить свої коментарі під цим відео. Я хочу попросити вас поділитись вашими відгуками про канал, вашими побажаннями, що краще змінити, що краще робити по-іншому. Ну і, безумовно, пропонуйте ваші теми для обговорення. І, будь ласка, не соромтесь, тому що, знаєте, немає поганих чи дурних запитань, є тільки погані чи дурні відповіді, тому те, що вас цікавить про економіку, навколо економіки, напишіть, будь ласка, в коментарях, я спробую включити це в контент-план на майбутнє. Друзі, ще дві важливі речі забув сказати. Значить, у мене є телеграм-канал, якщо вам зручно отримувати нагадування про нові відео, якісь коментарі додаткові, то ви можете на нього підписатись, я залишу лінк в описі. І ще виконую свою обіцянку на днях і перенесу з Патреона сюди в YouTube відео про фрактали в економіці. Це дуже насправді сильна ідея про те, як можна використовувати паралелі між різними економічними системами в своїй діяльності для того, щоб досягати успіху. Дякую вам, бажаю успіху, перемоги і до зустрічі!